Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас намічається черговий порівняльний тест поліролей для пластика. Для проведення цього тесту в нас є ось такий подертий, вигорівший, вицвівший пластиковий поріжок від Toyota Camry, який я зараз за допомогою чотирьох засобів від Dr. Marcus, Plak, MOJE AUTO і Sonax буду намагатися відновити. Наша деталь поділена на 5 однакових ділянок. Ось ця п'ята ділянка буде контрольною, я її нічим не обробляю, і потім отриманий результат ми будемо порівнювати також з цією діляночкою. Всі інші 4 ділянки по черзі я буду обробляти різними засобами для того, щоб відновити чорний колір пластику, а також замаскувати всі подряпини та дефекти. Починати тест будемо від засобу від Dr. Marcus. Цей виробник нам в першу чергу відомий ароматизаторами для салону автомобіля і, мабуть, зараз Dr. Marcus ще вирішили розширити свою лінійку і випускати ось такі засоби для догляду за пластиковими поверхнями. Склад тут незвичайний, є якісь додавання титану, є звичайні там поверхнево-активні речовини, є ароматизатори і є ще там декілька хімічних сполук, назву яких навіть важко прочитати. Тобто щось страшне, щось круте, ну і в принципі, як вказано на пакуванні, це в нас швейцарські технології. Ну, зараз подивимось, наскільки вони дієві в нашому випадку. Для нанесення поліролі я буду використовувати аплікатор з мікрофібри, який зараз змочую засобом, і далі будемо обробляти поверхню. Спочатку засіб, як зазвичай, наносимо з такими горизонтальними рухами, потім вертикальними і далі втираємо по колу. Таким чином ми заповнюємо всі мікротріщинки, всі подряпинки і максимально рівномірно розподіляємо засіб по поверхні. І саме таким чином вам потрібно обробляти всі поверхні в своєму автомобілі. Все. Зараз нам потрібно десь приблизно 15 хвилин, щоб поверхня висохла, а засіб полімеризувався, а тим часом ми будемо обробляти інші ділянки. Далі в нас йде італійський засіб ATAS Plak. Про нього ходять легенди, нібито самі перекупи за допомогою цього засобу і лакофарбове покриття полірують, і пластик відновлюють, все ним роблять. Ну і в принципі тут головна перевага те, що самі перекупи обрали цей засіб як недорогий і дієвий. Так, це насправді чи ні, я не знаю, а от ефективність цього засобу ми зараз перевіримо. Знову дуже рясно змочую аплікатор і починаю обробку поверхні. Схема та сама: горизонтально, вертикально і по колу.
Ну, поки засіб мокрий, результат дуже непоганий. А як воно буде після підсихання, ми дізнаємось трішки згодом. Далі ми протестуємо молочко від «Моє авто». Цей виробник завіз в цьому році дуже багато різної автохімії. Ми потихеньку всю її тестуємо і перевіряємо. Ну, в принципі, цей засіб нічим не унікальний, звичайне молочко з антистатичним ефектом. Можливо, підкупає трішки ціна і великий об'єм. Спосіб нанесення я використовую той самий. Рясно зволожуємо мікрофібру. Тут можна помітити таку більш густу консистенцію. Ну і далі вже починаємо обробку нашої деталі. Не знаю, чи є сенс про це говорити, я в кожному відео намагаюсь повторюватись. Від способу нанесення, тобто аплікатором чи одразу на пластик, склад засобу не змінюється, але аплікатором ми можемо наносити більш акуратно і не забруднювати там якісь суміжні ділянки. Наприклад, якщо це в автомобілі, то ось таким чином ми не будемо забруднювати там текстильне оздоблення або скло. Тому завжди я раджу використовувати саме аплікатор для нанесення. Його можна придбати як спеціальний аплікатор, так і просто взяти, згорнути мікрофіброву серветку. Це дозволить більш економно і більш акуратно наносити засіб на поверхню. І наостанок у нас поліроль від Sonax. Дуже відомий бренд, широкий асортимент різноманітної хімії. Є вдалі варіації, є не дуже вдалі, чесно кажучи, які нічим не відрізняються від більш дешевих аналогів. А ось цей засіб я буду використовувати вперше. Згідно опису, він і очищає, і консервує, і відновлює колір, і запобігає ламкості, ну, все в одному. А от так це чи ні, ми зараз дізнаємось. До речі, цей засіб можна використовувати як для зовнішнього, так і для внутрішнього пластику. За своєю консистенцією це теж таке собі молочко, схоже на моє авто, але вже німецького виробництва. У нас тут взагалі зібрались Швейцарія, Італія, Польща та Німеччина. Тобто таке собі змагання в поліролях між різними країнами. Ну, перші враження після цього засобу дуже класні. Дійсно, щось тут відновлюється, є такий приємний матовий колір. Зараз все розполіруємо і почекаємо повного висихання. У нас пройшло вже 20 хвилин, всі засоби підсохли і ми можемо порівнювати результати. Підемо, так сказати, з кінця.
Засіб від Sonax здивував, але, на жаль, це неприємне здивування. Як ви бачите, тут не йде мови ні про відновлення кольору, ні про маскування подряпин. Тобто десь там частково, можливо, щось стало чорніше, але в цілому, пластик майже не змінився за кольором і своєю привабливістю. Засіб від MOJE AUTO впорався з задачею набагато краще, ніж Sonax, але все ж таки це не найкращий результат, і тут є певні моменти. Тобто я під певним кутом бачу подряпини, і ось в цій частині пластик, на мій погляд, недостатньо чорний. Тут ми, в принципі, і так маємо справу з таким сірим вицвівшим пластиком, але все ж таки, наприклад, засіб від Plak впорався з задачею набагато краще. Як ми бачимо, тут такий рівномірний, чорний, однаковий колір по всій поверхні. Тобто тут і маскування подряпин непогане, і відновлення кольору теж присутнє. Все ж таки перекупи знають толк в поліролях, так? І лишився в нас ще доктор Маркус. Тут результат трішки гірший за Plak, але поверхня більш матова. Тобто, якщо порівнювати ось ці два засоби між собою, то все ж таки у Plak більш матова поверхня, більш глибокий чорний колір і подряпини теж краще замасковані. Тому ось цей засіб в даному тесті я поставив би на перше місце, цей на друге, MOJE AUTO на третє, а Sonax, як ви бачите, нас в цей раз здивував дуже неприємно. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!